Уяви, ти втомлений, виснажений, світ проти тебе, холод, спека, критика, байдужість. І тут постає питання, що ти робиш далі? Здаєшся чи продовжуєш свій шлях? Марк Аврелій у роздумах пише: «Нехай для тебе буде байдужим, терпиш ти холод чи спеку, втому чи сон, похвалу чи осуд. Для кожної справи достатньо просто виконати її як належить. Суть проста: життя завжди буде випробовувати тебе, але вирішує не світ, а ти. Не умови, а твоя внутрішня сила. Ось два правила, щоб жити за цією мудрістю. Перше – роби те, що залежить від тебе. Не витрачай енергію на обставини, які не можеш змінити. Зосередься на дії. Друге – тренуй байдужість до шуму. Похвала чи критика, зручність чи дискомфорт – усе це лише фон. Головне, наскільки чесно ти виконуєш свою справу, бо справжня міць – це не контроль над іншими, а контроль над собою. Пам'ятай, сила всередині тебе, і жодні зовнішні умови не здатні її відібрати. Якщо цей уривок надихнув тебе, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео з мудрістю філософів, яка працює і сьогодні.